ТОП 10 найкращих комедій, обов'язкових до перегляду. А перед тим, як ми почнемо, хочу вас попередити. Деякі фільми в цьому списку можуть вам здатись не такими і смішними, а сповнені сумних історій. Все тому, що для мене особисто приклад гарної комедії – це фільм «1+1», в якому трагічне життя, незважаючи на всі перепони, створює можливості для сміху. Але є в цьому списку і виключення. Тож, погнали! Полювання на диких людей. 13-річний Рікі живе в дитячому будинку і має славу хулігана. Кілька разів його відправляли до прийомних родин, але в жодній він не зміг прижитися. Стараннями соціальної служби хлопчик все ж таки потрапляє до самотньої пари, яка приймає його як сина. Тітонька Бела швидко стає йому справжнім другом, але її чоловік, мовчазний і грубоватий Гек, тримається від Рікі на відстані. Коли Бела раптово помирає, дядько Гек відправляється у буш подалі від людей, загоювати власні рани. В той час малий Рікі, не бажаючи повертатись у дитячий будинок, слідує у ліс за дядьком, навіть не розуміючи, в які пригоди в'язується. Ларс і справжня дівчина. Даний фільм розповідає про дуже сором'язливого і скромного хлопця Ларса, який мешкає в маленькому містечку, розташованому на півночі Америки. Він щасливий, тому що здобув найбільше кохання всього життя в особі дівчини на ім'я Б'янка. Ларс дуже любить свою нову дівчину, він навіть познайомив її зі своїми родичами та друзями. Але є маленька проблемка. Б'янка не справжня дівчина, а повнорозмірна лялька, яку Ларс замовив через інтернет. Але здається, що хлопцю це абсолютно не заважає. Тож чи приймуть родичі та друзі нову дівчину Ларса і як далі будуть розвиватись їх стосунки? Не та дівчина. Одного разу клерк Тім Моріс в активних пошуках дружини випадково знайомиться із чарівною Місі та розуміє, що зустрів дівчину своєї мрії. Щоб підкорити її серце, він вирішує запросити красуню провести з ним вікенд на шикарному курорті, де його компанія проводить корпоратив. Але Тім помиляється і відправляє повідомлення іншій дівчині Місі, з якою бачився напередодні та від якої тікав через вікно в туалеті. Через її навіженість, ексцентричність і дуже специфічний характер, то що цю парочку очікує на курорті. А перед тим, як ми продовжимо, хочете долучитись до розвитку україномовного Ютубу, багато робити не треба. Додивіться відео до кінця, поставте лайк та напишіть в коментарях свою улюблену комедію. Дякую всім за підтримку, повертаємось до відео. В активному пошуку. Одного разу Дівчина Еліс приходить до висновку, що її відносини з хлопцем ні до чого не приведуть. Недовго думаючи, дівчина кидає нареченого та пускається берега. Плануючи повністю змінитись, вона перебирається в інше місто до сестри і обзаводиться новою подругою. Ексцентрична Робін знайомить новоприбулу з принадами проживання в мегаполісі. Поступово думка Еліс кардинально змінюється, і раптово приходить розуміння, що до життя можна ставитись значно простіше. Але з часом казка закінчується і настає момент вирішувати, куди рухатись далі. Такер і Дейл проти зла. Двоє простих сільських хлопців у поношених сорочках приїжджають відпочити в старій хатині в лісі. Але замість того, щоб спокійно рибалити, друзі потрапляють в неприємну історію, яку влаштовує натовп переляканих студентів з класичного фільму жахів. Для тих, хто любить чорні комедії, рекомендовано. Стажер. Бену Вітакеру 70 років. Він вдівець, який ще сповнений сил. Для такої людини пенсія і сидіння вдома – неймовірні муки. Тому герой вирішує відправитись на стажування та влаштовується на дуже скромну посаду в молодий колектив, де всім керує стійка і непохитна Джулс Остін, яка ще не здогадується, які зміни у її життя принесе Бен. Маленька міс щастя. Фільм «Маленька міс щастя» – це чорна комедія про сімейні цінності, здобуті у непростій поїздці. У маленької Олів, що відрізняється від невдалих родичів оптимізмом, є мрія виграти дитячий конкурс «Міс Саншайн». Заради цієї мрії всі гувери тимчасово відкладають свої проблеми, капризи і неврози, сідають в сімейний фургончик і їдуть до Каліфорнії допомогти Олів завоювати перемогу. Для мене по емоціям, які дарує цей фільм, стоїть дуже близько до 1+1, тому не очікуйте, що в цьому фільмі будуть жарти. Зовсім ні. Тут будуть скалічені душі, що, незважаючи на перепони, продовжують рухатись вперед. Зависнути у Палм-Спрінгс. День бабака на весіллі. Що може бути краще? Одного разу хлопець Найлз застряг у часовій петлі на весіллі і разом з собою прихватив сестру нареченої Сару. Випадково, звичайно. Але тепер разом їм доведеться відшукати вихід з цієї пастки, допоки ще одна застрягша у петлі людина веде на них полювання. Персонаж. Фільм «Персонаж» розповідає про нудне та одноманітне життя податкового інспектора Гарольда Кріка. Він все робить за розкладом і не відступає від своїх звичок. Але одного разу він починає чути голос, який коментує всі його дії. З часом він дізнається, кому належить голос, і розуміє, що його нудне до цього часу життя перетворюється на сповнену пригод історію з неймовірними подіями. Дедпул. Хто не знає про мертвий басейн? Пам'ятаю, коли побачив цей фільм вперше, сміявся не перестаючи. Неймовірна історія з Райаном Рейнольдсом, переплюнути котру може лише друга частина Дедпула. А для тих, хто не знає, нагадаю, Дедпул – це супергерой всесвіту Марвел, який має свої власні методи боротьби зі злочинністю Та специфічний гумор. Тож, якщо з першої секунди вам не буде смішно та цікаво, значить, це просто не ваш фільм. Ось така сьогодні вийшла підбірка. Дякую за перегляд.